Fall, fall in, fall in love.
Мир. Нет, куда? Нарешті в готелі. Ви бачили наш вид? Просто охереть.
Але спочатку румтур.
Опа, оце вхід. Отак от, оп, оп, сюди речі. Далі направо у нас туалет. Така підсвітка є тут. Тема світла. Це не дивимось. Це я. Hello. Раковина, вона підсвічується прикольно. Туалетик. Іде, не підлазимо. Огромний душ просто. Не знаю, він такий широкий. Далі так от ми топаємо, топаємо. Взуття. Отут є гардеробна, але я вам її не покажу. Дзеркало повний ріст. Hello. Така от двоспальна кровать. Тут така пташечка є. То отак от, оп, оп, читати книжку. Угу. Телевізор. Гуцульська берета родом з села Загайпіл. Пон. І виходимо на балкончик, і до нас от такий от край видно. Е, просто пушка. Осінь Карпати дуже красиво, ніж літом. Я була в Закарпатті літом. Могли все побачити в моєму попередньому відео. Тому от така красота, така речі, короче, десять из десяти, я считаю, да?
І далі пішли гуляти до водопаду Пробій.
Hi vlog, this is me, Noona, and this is my face routine. Yes. Чим я користуюся, що я мажу своє личики, показати мою вечірню рутину. Вона ніяк не відрізняється від моєї утренньої рутини, але я захотіла вам її показати. Let's go! Я використовую мою умивалку, це пінка від Round Lab. Таке облачко, мус наносиш, смиваєш. Красота. Оп. Let's go. Розтираю, розтираю, і отак от.
Привіт. Все, чекати десь двадцять хвилин, щоб вода у нас повністю висохла, та перейдемо до іншого пункту. Оця штука для вас надто небезпечна. Чому так кажу? Що я не знаю, як це для ну, звичайних людей, які не були у косметологів, у дерматологів. Я не знаю, чи можна вам їм використовувати без їхнього зазначення. Я використовую нібито такого типу кремів для сухої шкіри. Вона не тільки в мене суха, але й жирна. І ви ще могли помітити, що в мене акне.
Вирушаємо до парку Гедзьо.
Маленький, ну удаленький.
Парк Гедзьо – це тематичний атракціон у Яремчі, який поєднує казкову атмосферу з природою Карпат. У парку є хатинка грибника, гобіт-паб, крамниця скарбів, печера ельфів.
Мошенники звонят.
Можна погодувати тварин, кізочок чи морських свинок. Також є смішні плащі, які ми вдягнули з сестрою. Також крамниці сувенірів, в які є тематичні речі, сувеніри, пов'язані з казковою атмосферою парку, фентезі стилістика, гобіти, ельфи, сувеніри з Гаррі Поттером.
Bailemos con el Tuca, bailemos con el Lazo, bailemos con el Tuca.
Вирушаємо до скелі Слон.
I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm unaligned with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. 'Cause I've been dreaming about you. Ooh.
Nobody knows. You got me hooked up on the feeling. You got me hanging from the ceiling. So don't let me down, let me down.